Так, друзі, є у нас трошечки металу. Що хочемо? Хочемо з- е, зварити лавочку якусь прикольненьку. Метал у нас двадцять на тридцять. Ножки будуть сорок на двадцять. А побачимо, що з цього вийде. Так, друзі, от зварив таку лавочку. <clears throat> Все максимально простенько. Зараз шліфану, обезжирю, покрасю і заш'єм дошечками. От така історія. Ну, от єдине, я би от, от таку лабу ще посередині дав. Просто металу не вистачає. Чуть-чуть воно, як на мене, трошки прогинається. Або вмісто двадцять на тридцять треба було дати сорок на двадцять, щоб було більше, більш жорстке ребро, може би не так прогиналося. Ну, в цілому сама ідея прикольненька. Тут теж от ці стики не, не будемо, не запилював під сорок п'ять, бо нема коли. Купимо пластикові заглушки і заглушимо просто. От така історія, друзі. Дивимося, що у нас далі буде. Так, друзі, от зварив, прикрутив пару досок, ще от на спинку не вистачило, ще докручу. Ще вирішили зробити отак. Тут поручень, ось такої труби у нас є залишки. І добавлю отак стойку внизу. І може укосину дам, бо щось воно трошки ходить. Так, наверняка. Подивимося, що далі вийде у нас. Так, друзі, от доварив я вже цю лавицю. Що ще додав? Добавив тут такі поручні. Тут додав укосини, арматурки. Чому? Бо у нас низ трохи ходив. Тут трошки металу було, а трошки хімічили з того, що, що в нас залишалося. От тут уголочок ми клали.
У нас боковий профіль сорок на двадцять. Тут у нас двадцять на тридцять. Посередині уголки. І там дав укосини з арматурки. Ну і ще додав і ще додав отут укосину, ну це так на, на всякий випадок. От така красота. Що зараз буду робити? Зараз зашліфую шви, обезжирюємо і красимо. І в кінці подивимося, що в нас вийшло. Все, друзі, доварили. Покрасили два шари. Дірки поклали заглушечки. От так, як це все діло виглядає. Красота. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підпишіться. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.